Доброго дня! Сьогодні до нас приїхала цікава посилочка, вона з Борисполя. Чим цікава? Цікава тим, що матеріали різні і всі матеріали під аналіз. Дивіться, отакі от штуковини. По суті, шинка на вигляд, хто зна що, як залізяка, просто не магнітна. Робимо аналіз. Можете писати в коментарях і обганяти результати аналізу і розказувати, що це. Дивіться. Насправді це ніхром, в якому 75% нікелю. Ну, 75-76. Так. Взагалі якась просто, просто пластинка. Зараз зробимо аналіз. Глянемо, що це. Це титан. Такі штуковини, в принципі, можна і без спектрометра определити. Я думаю, ви знаєте, як определяється титан, да? Определяється він дуже просто. Це не магнітний метал. За такою ось іскрою. Біленька, гарненька іскра. Ну, плюс він дуже легкий. Оце ось цікавий матеріал. Це матеріал називається пермалой. Ну, це той матеріал, на який всі говорять трансформаторне желізо. Бачите, а тут молібдена немає в цьому складі. Може, це і не пермалой, може, він не магнітний. Ні, магнітний. Нікелю бачили 79%, але молібдена немає, нічого страшного. Також прийомне. Ціна його в районі 250 гривень. Прикол в тому, що він магнітний, бачили, а іскри нема. Отака от у нього маленька іскорка. Давайте ще щось проклацаємо. Може, щось цікаве. Це ось мілка проволока. Не знаходить зразок, ви поняли, що ж робити? Надо, значить, когось визивати, щоб знайшли зразок. А це купронікель. Є така проволочка, мідно-нікельовий сплав. В принципі, одна з самих дешевих на цьому фоні матеріалів. Цей матеріал у нас коштує 120 гривень. Оце ось, знаєте, що таке? Це мені недавно на аналіз чоловік присилав. З Ямполя, до речі, Микола, добрий день, привіт вам. Це защита, кожух защиты двигуна. Ну, в радіотехніці. Бачите, що це? Також пермалой. Що тут іще у нас? Знову щось по-любому пермалоєве.
Сейчас глянемо. Да. 77% нікеля. І завершує посилку. То ми зараз все проклацаємо, завершує посилку отака от штуковина. Прелість цієї штуковини, що кожен пруточок треба робити аналіз окремо. Бо вони можуть бути абсолютно різні, хоч і на вид однакові. Бачите, цей зразок 37% олова. Все такі матеріали ми купуємо. Якщо у вас є, присилайте, все поперевіряємо, оцінимо і залюбки купимо.